Всім привіт! Я Саша, вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Тижневий влог сьогодні вже е, вівторок. Вівторок. От вчора не знімала, тому що я думала, що нема чого вам показувати. А сьогодні, коли я все докупи зібрала, треба терміново почати знімати влог, тому що вийде, як завжди, щось буду в'язати, в'язати, і потім чи забуду вам показати, чи пропущу тиждень, тому хоч і короткий влог вийде, але хай він буде. Так, по-перше, процеси. В мене їх два наразі, і, як це не дивно, це шкарпеткові процеси. Перший в мене, мені здається, я показувала вам початок. Це Laines du Nord, Infinity Socks. Ось така має бути шкарпетка, і таку я її в'яжу височезну. Я сподіваюся, що я все розрахувала вірно, і в мене вийде те, що я хочу. Що має бути? Пагомілок в мене смугастий, п'ятка стронг, і потім сама стопа, тут вже, я думаю, ви бачите, почався градієнт. Дуже сподіваюся, що мені на мій сороковий розмір вистачить. Це будуть шкарпетки для мене. Цю пряжу мені дарували дівчата, мої подруги. Височезний пагомілок, зараз скажу, двадцять п'ять рядів резинки. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'яносто рядів пагомілок. Зазвичай я в'яжу від сорока до п'ятдесяти п'яти. Тут аж дев'яносто, п'ятка стронг і буде стопа. Трошки його відклала, тому що мені не дуже подобається нитка в роботі. Вона офігезна по кольорам, а в роботі вона якась, ем, я не знаю, як це пояснити, коротше, вона важкувато <laughs> в'яжеться. Або, скоріш за все, я захотіла відкласти, тому що закінчились <laughs> цікаві смуги і почався градієнт. Його так трошки сумно в'язати, але вже стопа, я думаю, що на днях я хоча б одну цю шкарпетку завершу і буду в'язати другу. Так, і ще один процес. Тут в мене вже друга розпочата. Зараз покажу, що за пряжа. Це з моїх смаколиків шкарпеткових Опал Black Dragon. Опал – це найулюбленіша моя пряжа. І ця серія, вона найкраща, мені здається, з тих, що робив Опал. Світлана мені подарувала з цієї серії такий кольоровий моточок. Я його поклала у свою скарбничку і дістала ось цей. Теж дуже класний. Я не знаю, ну вона, ну от я просто, просто коли я взяла після цієї пряжі оцю, ну це, я не знаю, дуже мені Опал подобається, подобається з ним працювати. Готова одна шкарпетка і от в'яжеться друга. Ось така буде в мене пара. Я думаю, що я, може, навіть сьогодні завершу, тому що, ну, Опал, він по спицям просто летить. І маю ще один план, який, я сподіваюсь, теж стане процесом на цьому тижні. Зараз покажу вам. Так, ось такі в мене дві пряжі. Вони Майже ідентичні за кольором. Ця виглядає більш світлою за рахунок е, пуху. Це кідмохер на поліаміді, а це пряжа Флафі, така сама, з якої я в'язала білий светр з різнокольоровим мохером з попереднього відео, я вам залишу посилання на нього. Це така сама пряжа, тільки тут її більше. Що я хочу зв'язати? Хочу я зв'язати кардиган. Мені сподобалось працювати з цією пряжею, мені сподобалось, як вона у поєднанні з кідмохером. Я у тому светрі гуляла, я не знаю, кілька годин, в ньому не жарко, не парко. Він дуже зручний виявився, хоча я думала, що буде гірше, чесно кажучи, але ну, от в процесі прям дуже мені сподобалось полотно, тому знайшла в запасах таку саму пряжу і вирішила її використати. Зв'язала зразок. Звісно, можна було б і не в'язати, можна було б взяти зразок від светра, але я вже не полінувалась. Тут, ну, я не знаю, може півгодини роботи, півгодини роботи все ж таки вирішила зв'язати, тому що ну, тут інший мохер, може ж якісь нюанси ще, тому чому б ні, треба вже робити так робити нормально. Але все рівно в мене вийшла та сама щільність двадцять петель на тридцять рядів. І знов я так само зробила, як і з тим светром. Я просто пішла, подивилась описи PetiteKnit. В неї є такий кардиган, мені здається, Eva називається. Отут вам ставлю фото. Звичайний, простий, але він виглядає, ну, як на мене, більш сучасним за рахунок таких широких планок. От, і хочу щось таке я зв'язати, сподіваюсь, в мене вийде. Можна було б вже розпочати, в мене цей зразок зв'язаний, я не знаю, вже кілька днів, але щось я ніяк не дійду, не те, щоб не наважусь, просто, от чесно, часу немає, щось я то гуляю, то ще щось роблю. Ну, коротше кажучи, ви знаєте, <laughs> якщо б хотіла, то давно вже почала, але сподіваюся, що на цьому тижні хоча б розпочну. Все, процеси показала, плани розповіла вам свої, і зараз хочу ще показати подарунок один, дуже приємний. Ось такий подаруночок в мене з'явився завдяки інтернету та соцмережам. Я вже не один раз вам розповідала, що я дуже за це вдячна, я не знаю, і Інстаграму, і Ютубу, і взагалі інтернету за те, що він мене познайомив ну, просто з величезною кількістю пречудових людей. Є така дівчина, вона живе в нашій області. Ми, я не знаю навіть коли познайомились, мабуть, в місцевому в'язальному чаті дуже давно, так іноді трошки спілкуємось. І вона раніше в'язала, зараз вона майже не в'яже. В неї не було теплих шкарпеток, я це виправила і натомість <laughs> отримала ось таке. Я їй сказала, я ж кажу, я просто хотіла подарувати хорошій людині шкарпетки. Але Женя сказала, що вона хоче натомість теж мене порадувати, тому має ось таку пряжу, ну, опал, ви розумієте. Причому це такий класний колір. Це якась стара, це якась стара колекція True Love, я навіть її не бачила. Колір дев'яносто вісім шістдесят. Він не дуже, я не знаю, як він вам передається, він не червоний, а кавуновий. Знаєте, от червоний як кавун, такий якийсь, я не знаю, напівпрозорий. Дуже класний, я ніколи нічого подібного такого <laughs> червоного не в'язала, мені здається, в шкарпетках. Має бути цікаво. От знов хочеться його сховати.
подалі і зв'язати, може, весною. Не знаю, і хочеться спробувати. Коротше, поки полежить десь близенько, буду думати. І маю ось такі шкарпеткові спиці два двадцять п'ять чи агушки. Ну, ви розумієте, так, це дуже класний інструмент. Тому дуже-дуже вдячна Жені, я вже їй подякувала. І хочу, знаєте, що вам сказати? Женя зараз веде такі очні творчі заняття і знімає відео на YouTube щодо квілінга. Я думаю, що ви знайомі з таким видом творчості. Якщо ні, то в описі вам залишу посилання на її канал. Зазирніть, будь ласка, можливо, буде цікаво чи вам, чи вашим дітям, чи просто для того, щоб там поставити пару лайків і підтримати український контент. Це дуже класно, що в нас дівчата знімають відео творчі не тільки про в'язання, а й про інші види творчості. Це просто класно. Тому, Женя, я тебе дуже підтримую. Будь ласка, не кидай це заняття, в тебе класно все виходить. Бажаю твоєму каналу швидкого розвитку. Продовжуй, будь ласка, цим займатися. Все, похизувалась вам подарунком. Пішла працювати. Середа, друзі, маю готову роботу і півготової роботи. Зараз все покажу. Дов'язала я шкарпетки з опалу, стільки в мене залишилось. На пару сорок першого розміру в мене пішло сімдесят два грами, але вони такі досить високі в мене вийшли. Буду використовувати десь у інших шкарпетках. Все готово, вже випрано. Зараз буду знімати з блокаторів. Ну, люди, це опал, я не знаю, я, я не перестану хвалити цю пряжу, вона пречудова, вона класно носиться, класно в'яжеться, тому зараз е, листопад, <laughs> будуть, можливо, десь знижки на Чорну п'ятницю. Якщо ви ще не спробували, я дуже вам раджу спробувати саме пряжу опал, вона неймовірна. Ось така пара буде гріти одну дуже хорошу людину. Так, це показала і дивіться, що в мене є. Я забираю всі свої погані слова про цю пряжу. Вона просто не супер ідеальна в роботі для мене. Можливо, для вас буде по-іншому, але те, що вийшло, я просто в захваті від результату, мені дуже подобається. Вже почала другу, я дуже хочу вже дов'язати, тому що, ну, справді виглядає класно. Значить, в мене ось такий залишився шматочок пряжі. Тобто майже все я вив'язала, не зважувала, чесно кажучи, я дов'яжу і вже вам потім обов'язково розкажу, скільки пішло пряжі. І, можливо, навіть оці всі цифри я підпишу, щоб ви скрін зробили, щоб якщо ви раптом будете працювати з цією пряжею, ви могли для себе щось розрахувати, а не вже по ходу діла це робити, як це робила я. Так, залишок я прибрала, вже почала другу.
Вийшло класно. Те, що треба. Тобто в мене такий пагомілок, він на нозі дуже класно виглядає, градієнтна стопа і світлий мисочок. Він трошки менший, можливо, ніж це мало бути за задумом дизайнера, який розробляв це фарбування, але я не знаю, мені дуже подобається. І зараз вам покажу осінній букет, який в нас стоїть, і це просто, ну, я не знаю, стовідсоткове попадання. Дивіться. Ось так вам зроблю. Ну, це ж воно. Це просто, я не знаю, <laughs> мені дуже подобається. Треба, щоб ці квіти, треба, щоб ці квіти достояли <laughs> до другої шкарпетки. Треба якусь фотку буде зробити, або, або буду щось таке шукати у бабусь, тому що, ну, з осінніми цими квітами мені дуже подобається, як це виглядає. Все, працюю. Кардиган поки не розпочала, тому що от дов'язувала ту пару, що вам показала, і сьогодні от дов'язала цю шкарпетку, вже поміряла все, <laughs> я всім, всім задоволена, і просто тепер мені треба зв'язати другу таку саму. Сподіваюся, що в мене все вийде. Ну, я вже дійшла до зміни кольору, і наче я попала. Тобто в мене тут одинадцять рядів фіолетового, і потім починається бордо, і тут так само. І тут так само вийшло, все нормально, я відміряла, відрізала одинадцять фіолетового, і я думаю, що якщо щільність не зміниться, то все має бути так, але я не прибрала жодного маркерочка, щоб просто по ходу діла звірятися, можливо, щось прийдеться підкоригувати, ну, за рахунок щільності. Єдине, що може статися, це те, що в мене вона зміниться і, можливо, десь ці смуги поїдуть, але я сподіваюся на свій досвід і на те, що одну шкарпетку я в'яжу одразу за іншою, тому буду сподіватися, що все в мене вийде. Субота, у мене готові шкарпетки. Ще не попрані, чесно вам скажу, <laughs> ще не встигла, тільки вчора їх закінчила. Дуже класно все вийшло, мені абсолютно все подобається. В мене на цю пару пішло дев'яносто п'ять грамів, залишилось зовсім трошки. І обіцяла назвати вам цифри. двадцять п'ять рядів резинка, дев'яносто рядів пагомілок, п'ятка стронг і п'ятдесят п'ять рядів від закінчення формування п'ятки до миска. Це розмір сорок виходить. Спиці, нагадаю, два двадцять п'ять. Наче і полотно зараз непогано, я щось на нього сварилась. <laughs> Тепер все мені подобається навіть до прання. Все, буду проводити В Т О. Зараз покажу вам, як це виглядає на нозі. Зняла трошки відео та фото, встигла <laughs> зі своїми квітами, які підходять сюди за кольором. Тож зараз покажу і повернемось ще до одного процесу.
І ось такий маю процес. Все ж таки я розпочала кардиган за описом PetiteKnit. Eva кардиган. Небагато я зовсім пров'язала, вчора тільки почала. Вже простіше. Тут найскладніший момент. Мені здається, я цю конструкцію в'яжу вже, я не знаю, який раз. І светри, і футболка, <laughs> і все, воно все одне те саме. Вив'язується спинка, вив'язується шматок однієї пілочки, шматок іншої, потім все збирається, і зараз вже, мені здається, почав формуватися реглан. Так, вже пішов далі реглан, далі буде дуже нескладно. І ось тут формується виріз. От, що я тут змінила? Трошки я взяла інший розмір спиць. Я зразок в'язала на три з половиною. І, ну, я майже-майже втрапила в щільність, але мені здалося, що якщо трошки більше взяти спиці, то буде краще. І тому я взяла три сімдесят п'ять. Я думаю, що це не суттєво на щось там вплине, ці <laughs> міліметри. От, ну, наче полотно нормальне, це все ж таки кардиган, і він е, виходить, наче таким, як і має бути. Ну, не знаю, коротше, я в'яжу, сподіваюся, що все нормально, все в мене вийде. З такою пряжею я працювала не так давно, тому думаю, що таких е, якихось <laughs> супер-сюрпризів не буде. Як проводити В Т О, я вже зрозуміла, як це прати, тому буду в'язати. Думаю, що досить довгий буде процес, тому що він такий, не те щоб нуднуватий, але одноманітний. Поки мені хочеться в'язати, пов'яжу. Якщо захочеться переключитись на щось невеличке і яскраве, то <laughs> розпочну чергові якісь шкарпетки. Ось так, такий був мій тиждень. <laughs> Знов вийшло коротко, але як є. Сподіваюся, у вас все добре. Знов сьогодні була неспокійна ніч. Я вже не знаю, коли була <laughs> спокійна в нашій країні. Цього разу Одеса постраждала. Сподіваюся, у вас все гаразд. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх близьких. До нових зустрічей. Бувайте!